Слова Зеленського викликали різку реакцію Варшави. Польське радіо для України, Ольга Трембач, вітання з польської столиці. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Польський віце-прем'єр і міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш розкритикував заяву президента України Володимира Зеленського, в якій той заявив, що Польща не зможе захистити людей у разі масованої атаки Росії. За словами польського міністра, ці слова були непотрібними й неправдивими. Він підкреслив, що Польща не перебуває у стані війни, але має необхідні навички та засоби, аби діяти у разі загрози. Нагадаємо, Зеленський в інтерв'ю Sky News порівняв ефективність протиповітряної оборони. Україна, за його словами, збила понад сімсот з восьмисот десяти дронів, тоді як Польща лише чотири з дев'ятнадцяти. Президент також припустив, що у випадку повномасштабної атаки Польща не впорається з захистом цивільного населення.
Uh, air forces, they really with air defense guys and mobile groups, and uh, so it's multi-system, and also jets and also uh, drones, interceptors.
Yes. Yes.
Uh, it's like kamikaze drones, and also air defense systems. So all these worked uh, against eight hundred ten, and those days they destroyed seven hundred. And it's a big number. You, you can compare now with the Poland, for example.
Yeah.
It's not, I mean, this is not messages to Polish, our friends. They are not in the war. That's why it's understandable that they are not ready for, for such things. But even if you compare eight hundred ten and we destroyed more than seven hundred, and they had, for example, they, they had nineteen, I think nineteen drones, and they destroyed four. So they didn't have missiles and didn't have ballistic and et cetera. And of course, uh, they can't, I mean, this save people if they will have massive attack.
Зеленський додав, що Україна може навчати військових з країн-партнерів, оскільки ці країни дуже допомагали з самого початку оборонної війни з Росією. У відповідь Косіняк-Камиш нагадав, що Польща вже застосувала зброю для знищення дронів, які порушили її повітряний простір під час нічної атаки Р Ф на Україну дев'ятого вересня. Міністр також заявив, що польські війська готові діяти, а країна залишається мирною, але рішучою. Він також наголосив, без допомоги Польщі та НАТО Україні було б надзвичайно важко тримати оборону останні три роки. Друзі, залишайте свої думки в коментарях, як ви оцінюєте заяву Зеленського та реакцію польської сторони.